Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, всіх українців в різних куточках світу. Сьогодні у нас 12 липня, і я буду робити розклад для... Це буде перша, друга частина, 17.11, бачите число, 17.11 зараз. Друга частина лівого берега, Комунарський район. Починаємо з космічного, дивимось на 3 доби, 13, 14 та 15 липня. Поїхали. Ось так, да? Так, додаємо на всадника, додаємо на крисок. Тут іде розвілка, башня. Да. На дівчинку йде змійка, рибка і по клеверу. Все зрозуміло. Так, дивимося. Перший день пройде у нас по луні, будемо нервуватися, але, в принципі, нормально буде, нормальні новини будуть у нас, всі ми будемо живі, здорові. По луні нервова система тут трошки у нас буде гуляти. Чому? Тому що все ж таки будемо переживати, бо, ну, скоріш всього, що будемо щось чути ми. Бачите, сонце воно падає між луною і лілією, це таке 50 на 50, тому ми будемо нервуватися. Розрухи тут не буде. Далі. Далі, другий день. Другий день багато карт накидала, тому що у нас були криси. Другий день пішли швидко зміни, плани, рішення, коса, робота. Є тут і розвілка, тому що, бачите, у нас тут башня стоїть. Такий набор карт дуже серйозний, дуже серйозний, дуже серйозний набор карт. Але у нас падає ключ, то ми з цим справимося. Справимося з цією ситуацією. І тут, знаєте як, все ж таки роздоріжжя, воно є роздоріжжя. Ну, ситуація більш-менш по тучам, але люди будуть задоволені. Тобто справимося з цією ситуацією. І третій день у нас іде дівчина, я її прибираю, вона неактивна карта, але на неї впала змія, тобто вона там щось якось комусь передає, скоріш всього, причетна до цього.
Ось, бо це бажання, подлість, плани, такі хитрість, обмани, таке інше. Але у нас пройде ця ситуація по клеверу успішно, з рибкою, всі будуть живі, здорові. Клевер – це успіх, і пройде ця історія більш-менш нормально. Це ми подивилися з вами піски 3 дні. Далі йдемо на... О, космічний. Космічний. А далі йдемо на Піски, район Пісків. Зразу перша карта пльотки. Ого! Роздоріжжя, коса рішення. Люди будуть задоволені. В принципі, непогано, значить, скоріш всього, що воно, це рішення буде якимось дуже серйозним. Дайте я на нього покладу. Да, тут будуть клопоти, ресурсна, рибка випала і якорь. Ну, нормально, тут буде все пророблено. По ліліям більш-менш нормально, можна трошки розкрити. Другий день, допомога собака по кольцу, ще й захист всесвіту, тут буде все добре по другому дню. Третій день у нас іде на піски тучі. Давайте ми роздивимося. Пройде він по дитині, будуть якісь події, але ключ в наших руках. Ось дивіться. Пройде по дитинці, бачите, ці тучки, подія відбудеться, але вона буде в наших руках, наші хлопці це все зроблять, все буде зроблено як треба, так що все буде добре. Єдине, що по дитині, може воно трошки якось десь щось може зачепити, але по моїм таким відчуттям не повинно бути, ну так, знаєте, не буду, бо, знаєте, все потім раз так і наоборот. Просто ось отак, легенько. Так, тепер дивимося приватний сектор. Це у нас іде першотравневий посьолок. Остання карта у нас третій день ресурсна, тобто буде все добре. Ще й з букетом буде. Це третій день, я так швидко, що швидко кинула. Другий день теж пройде по ліліям з гарними новинами. Перший день на лисичку ось кладу, тут треба роздивитися, бо тут іде ось змія і башня. Тобто лисичка лежить. Це явно не наші плани, явно не наші плани, тому що вони для нас неприємлемі. Ну і давайте я роздивлюся.
Цю башню. Можуть бути пошкодження, бо тут іде подія. Бачите, подія по хресту. Тобто тут можуть бути такі речі, можуть вони відбутися. Да, і пльотка воно йде. Може навіть бути там, де воно вже було. Ось іде кольцо і собака, нервова обстановка по кругу, і буде там допомога. Тобто, значить, щось таке. Карта ресурсна рибка, клопоти, робота буде пророблятися. Але тут от іменно цей день, він не дуже мені подобається. Це, виходить, 13 число, першотравневий. Зараз я передивлюся його на іншій колоді, щоб вже розуміти, що воно там якось реально може таке статися. Давайте глянемо. 13 число, 13 липня, місто Запоріжжя, посілок Першотравневий, на лівому березі Дніпра. Перевернулися карти. Ну, що тут перевернулося? Подвійна інформація і обман. Давайте глянемо. Так, локально, але помірно щось воно таке. Ну, тут нічого поганого немає. Просто показує, що отшельник, королева, відкрито по суду, фортуна, десятка. Так, іде тут п'ятірочка по землі. Да, і дьявол теж випадає, тобто повторюється. Але тут повторюється, знаєте як, я ж виклала три карти, я дивлюся один день, але дивлюся, ну, я не знаю, чи буде то ближче до ночі, бо це третя карта. Взагалі, в принципі, буде ситуація хладнокровна по королеві, відкрита по суду. І оце, коли я роздивляюся фортуну, на фортуну пішла десятка, це сімейна карта. І іде, бачите, кризис по землі, тобто і здоров'я, і майно фізичне, і падає дьявол. Да, захист. Іде захист. І подвійна інформація все ж таки випала. Сидять там у вас зрадники. Ну і для військових буде подвійна інформація, вони будуть не впевнені. Удар буде. Удар буде, але, в принципі, бачите, двійка чаш. Тут будуть навіть наші декілька спілкуватися військових Підрозділів, ну як там це називається. Ну, ситуація так, вона загрозлива, люди, загрозлива. Зразу от вам кажу, що ситуація буде загрозлива. П'ятірка випала на королеву, п'ятірка, тобто це буде невеличка перемога, яка, ну, в принципі, нічого не дає. По суду іде відкриття, але тут іде як самовпевненість, самодостатність, тобто все ж таки, чи дуже постраждає там щось. Ви знаєте, ну от падає королева, це каже про те, що це буде, по-перше, дуже все чітко зроблено тут. Але випадає вісімка. Вісімка – це недвіжимість. Ну, хто знає, що воно тут таке станеться. Привале когось, що не зможе рухатись чи що. В общем, іде у вас така історія і на цій колоді. Так що не будемо далі двигатись. Давайте друготравневий посілок. Друготравневий посілок. Так, перший день буде все нормально. Тут випав сад, сад і серце, все буде добре. Далі йде трансформація, ми її роздивляємося. Трансформація лежить між хрестом і роботою. Що це за подія? Всадник нормальний. Так, другий день у вас буде теж нормальний. Тут нормальні карти випали. Трансформація, ось вона. Я розглядала трансформацію, і ось вона лежить між, щоб ви розуміли, між позитивних карт. Тут лілія робота, а подія по всаднику теж нормальна. Ну, подію треба докладати по-любому, розумієте? Так що другий день у вас нормальний. Перший теж. Третій іде по клеверу успішний. Ну, давайте донышко, до речі, от у вас іде ведмедь, криси та письмо. А ну, другий день у нас що тут падало? Подія, трансформація і гарні новини. Ну, мишки є, ну, подивимося, цікаво, як воно пропрацюється. Так, і на третій день у нас клевер, тут йде сповіщення, клопоти, та якось ні про що не каже, значить, клевер проробиться, все тут буде добре. Якийсь план іде, а ну. Ключ в наших руках даже буде. І клевер, і ключ в наших руках, третій день нормальний, теж все буде нормально. Так, добре. Дивимося южний посілок.
Я перевернула карти, ну ладно. Ось вона так. Перший день падають мишки, але потім іде ресурсна карта і повернення до кращого. Ось. По рибкам. Це наш, до речі, буде план, бо ця лисичка лежить між отаких гарних карт. Так що все тут буде добре. Другий день іде по клеверу, також це гарна карта. Тут теж все буде. Ой, ще й ключ в наших руках, так що все буде добре при любому розкладі. Третій день сонце, докладаємо на нього коса, книга. Не нравиться мені це сонце, по луні ще пройде, але тут іде ресурсна карта, дуже добре, і захист Всесвіту. Вона буде трошки напряжна, але все буде у вас нормально. Так, хорошо. Южний посілок ми продивилися. Давайте я подивлюся по людям. Так, Комунарський район. Люди, падає ресурсна карта, але більш якось, знаєте, воно йде по луні. Дивіться, от, тобто ресурсна карта по здоров'ю, але ось оце, де йде нервова система, ну от поряд з луною йде коса, негативна карта, тобто і тут іменно йдуть дівчата. Зараз я вам от покажу. Ось ресурсна карта, потім луна, потім коса і дівчина. Тобто, в принципі, повинно бути все добре, але нервова система у дівчат геть погана. Тобто буде бити в основному по нервам, по жіночим захворюванням. Сказати, що це буде якась там травма, що когось там вб'є, ні, не скажу. Тут чисто психологічні моменти. Ось, на дівчину поклала, йде трансформація по тучам, це теж голова, психологічна, це все, ще й розвілка. Тобто, може якісь або подвійні органи, тобто легені, почки, яєчники, або ну, та ж голова, те ж саме два полушарія, да? Зуби, очі, тобто це все дихальні шляхи. Тут багато чого, але я можу вам сказати, що більше, от якщо брати, ну тучі це теж більш дихальні шляхи, більш дихальні шляхи. Розвілка дороги – це парні або ще ноги і руки, тобто ще більш такий рухливий апарат Господи, руховий апарат, коротше, движення. Ось, оце тут підуть трансформації по цим. А так, щоб сказати, що тут йдуть руйнування чогось, ні. Тут воно вже, розумієте, по луні, воно вже хронічне, оце таке іде. Я не можу тут сказати, що тут щось хтось загине такого, і навіть травмованих. В принципі, ось тільки голова, нерви, психоз оцей, по луні. І вже на цьому фоні можуть страждати вже і руховий апарат, і нервовий, і голова, тобто все воно на нервовій, на луні, на почуттях, на нервовій системі. Все. Це от воно лежало по центру в цьому розкладі. І в основному жіноча енергетика там іде. Ось так. Все, я закінчую розклад по Комунарському району. Бажаю бути всім живими та здоровими. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої питання, коментарі. Заходьте на мій меседжер, якщо вам потрібна консультація. Ну і якщо хочете, можете підтримати мій канал. Все, почуємось, па-па. Дякую за перегляд.